сто п'ять тисяч доларів, сто сорок квадратних метрів, сучасний будинок з цегли і утеплення мінеральною ватою. Знаходиться у діючому містечку закритому. Чотири цеглини, то що вам казав, це санвузол, кімната шістнадцять метрів на першому поверсі, кухня, вітальня, столова і вихід на терасу. Такі великі вікна, якісний профіль Кемерлинг. І ще три окремі спальні кімнати на другому поверсі. І плюс ще ванна з вікном. Зараз вам покажу планування. Другий поверх, до речі, тут високі стелі і теж такі великі вікна. І подивіться, який у вас чудовий вид з вікна. Друга спальня, третя. І це ванна з вікном. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.